Асортимент колекції CASIO G-SHOCK розширився настільки, що майже кожен корпус має варіативність не тільки кольорів, але й технологій та матеріалів. Сьогодні ми приміряємо годинник серії G M W B п'ять тисяч Full Metal. Ця серія базується на культовому дизайні D W п'ятдесят шість двадцять, але виконана з інших матеріалів і має розширений функціонал. Сам корпус та браслет зроблено з нержавіючої сталі, а от буферні компоненти з полімеру. Вони встановлені між металевим рантом та корпусом, щоб забезпечити ударостійку структуру. Технологія високої щільності кріплення робить цей годинник таким же тонким і компактним, як і інші моделі. Габарити корпусу складають сорок дев'ять і три на сорок три і два при товщині тринадцять міліметрів. Годинник працює на сонячній енергії та в Solar. Причому тут використовуються сонячні батареї високої потужності. Запатентовані технології мініатюризації та енергозберігання дозволили додати купу функцій, але при цьому не збільшувати розмір корпусу. Серед функціоналу маємо Bluetooth-синхронізацію, яка дозволяє підключитись до смартфону та використовувати весь функціонал годинника через додаток CASIO. Радіосинхронізація, за допомогою якої відбувається корекція часу, а також купу різних регулярних штук, на кшталт будильників, таймера, секундоміра, чудової підсвітки і тому подібне. Цифровий дисплей під мінеральним склом забезпечує виняткову видимість і легку читабельність. Міцна задня кришка з гвинтовим кріпленням має чорне D L C покриття. Сталевий браслет має поглиблення на ланках, що відтворюють вигляд полімерного ремінця перших G-SHOCK. Якщо маєте трохи більше бюджет, чудовий варіант більш ошатного G-SHOCK в колекцію.